Чим далі, тим більше правди проявляється, і, знаєте, так приємно інколи читати, дивитись. Щоправда, це вже все запізніло, і тому воно набуває таких додаткових фарб. От ті, хто відкривають перед нами таємницю таємницю, роблять вигляд, що ми чогось не пам'ятаємо або все забули. Так ось, <clears throat> спеціаліст зі стратегічних комунікацій у сфері бізнесу, державного управління та політики Юрій Богданов в ефірі каналу Київ 24, куди мене не кличуть, я вже, напевне, не піду, якщо і навіть і покличуть. Так ось, цей спеціаліст заявив, що у «Слугу народу» набирали представників різних груп інтересів. Оце заявив експерт про можливий розкол у фракції. Тобто, на думку експерта, <clears throat> у фракції «Слуга народу» є розкол, тому що туди набирали різних представників різних груп інтересів. Ну і він там пише: є нардепи, які встигли обрости корупційними зв'язками. Ого, нічого собі. Що, серйозно? Адже наразі рекордна кількість парламентарів мають підозри, бо це перша Верховна Рада, яка дійсно перебуває під наглядом антикорупційних органів. І тут мимоволі я згадую 2019 рік, коли проходили вибори до Верховної Ради, і ну, в різних фракціях, але от в партії «Слуга народу» це максимально було відчутно. Справа в тому, що за неперевіреною інформацією продавалась франшиза. Причому тут навіть і перевіряти нічого, навіть були ролики, що якщо в тебе є там певна сума, якщо в тебе є команда, якщо в тебе дидидим, ти можеш звернутися там, і так далі, і так далі. Так от, не потрібно зараз робити вигляд, що ось ці люди, які прийшли в «Слугу народу» в парламент, що ці люди це просто представники різних, і вони між собою нині не знаходять спільної мови, тому що вони там проявляють якісь свої позиції або приїжджають із регіонів і транслюють думки людей і так далі. Не потрібно робити вигляд. Справа в тому, що більшість із них набрані по оголошенням. От хотіла людина стати народним депутатом, вона витягувала умовно там 200-300 тисяч доларів, приходила до функціонерів «Слуги народу» і вигравала такий кастинг на те, кого в регіоні «Слуга народу» підтримає. І часто люди, незнайомі масово незнайомі громадянам тих чи інших територій, обиралися народними депутатами і місцевими депутатами тільки тому, що вони висувалися від «Слуги народу». А рейтинг у Зеленського зашкалював, а ви знаєте, він обраний був з рейтингом 73%, і це дозволило в Верховну Раду завести монобільшість. Монобільшість. Тобто це все була «Слуга народу». І це все був рейтинг Зеленського. І це все були фактично франшизи. Тобто люди, які ніколи б вибори не виграли, вони пройшли до Верховної Ради тільки тому, що їм дали добро з центру. А тепер спеціаліст зі стратегічних комунікацій починає нам напарювати, що це у них розкол, тому що різні, що там, різні представники різних груп інтересів. Пане Юрій, ніяких різних груп інтересів у цих людей немає, тому що в багатьох із них взагалі інтересів не було. Крім одного інтересу – стати народним депутатом. І те, що ці люди набрані по оголошенням, стало зрозуміло прямо відразу. Але оскільки сила Зеленського була дуже потужною, і монобільшість була контрольована тими людьми, які пороздавали франшизи, то більшість із «Слуг народу» просто елементарно боялися вступати в конфлікт з тими, а хто їх і привів у Верховну Раду. Але з часом ці люди обросли знайомствами, контактами, наглістю, впевненістю і так далі. І сьогодні ці люди не бояться вже ні Зеленського, ні центральних функціонерів «Слуги народу», тому що вони бачать, сили такої у Зеленського і в «Слуги народу», як була раніше, немає. І тому багато з них починають шукати собі нових господарів. А тому не в інтересах справа, а в тому, що ці люди шукають нових господарів. Ну, а ми продовжуємо жити під страхами, під небезпеками, під обстрілами. От я зараз в Ужгороді, і чи то грім зараз, чи то просто хтось в готелі рухає шафою. А я всередині ловлю себе на думці, що це ракетний обстріл. Бо в Києві отак чути ракетний обстріл, якщо це десь там далеко від нас.
Скільки ми ще будемо жити в таких умовах, поки народні депутати представляють якісь різні групи інтересів? Хоча у них є тільки один інтерес – це інтереси українського народу. Але про це вже не говорить ніхто, бо ніхто не вірить в те, що середньозважений депутат, навіть від монобільшості, дійсно представляє інтереси українського народу. Не забувайте підписатись, можливо, у нас з вами буде якесь майбутнє. Якщо ви не поведетесь вкотре на якийсь серіал, на якусь маніпуляцію, історію, розказні, ну і так далі. А ви поведетесь, бо вони знають, як для вас придумати нову казку.